Під час лікування у маленьких дітей розроблена така в Стенфорді система «Аватар», аудіовізуалізаційна система товщиною як лист паперу і розмірами такі, як А3 папір. Дитина під час лікування, тому що це лікування тривале, може переглядати якісь такі динамічні картинки, мультфільми, фільми, тобто для того, щоб забезпечити комфортність і спокій в лікуванні. І от бачимо, наскільки це все яскраво. Одну з таких систем було подаровано теж у нас Охматдиту Стенфордом, за що ми їм дуже вдячні. І от бачимо, як відбувається процес лікування в Охматдиті. Пацієнт лежить і, можна сказати, не дуже так нервується під час самого лікування.